Попасти самісінько в ціль, в яблучко. Все пішло під три чорти. Як часто ми в українській мові використовуємо сталі вирази і не помічаємо цього в нашій повсякденній мові, тому що ми до них звикли. Так само і німці, вони дуже багато використовують Redensarten, тобто сталих виразів, і не помічають цього. Це робить мову, як в українській, так і в німецькій мові, більш образною, більш описовою. Сьогодні пропоную повчити 15, сподіваюсь, для вас нових Redensarten або сталих виразів в німецькій мові та їх аналоги або переклад українською мовою. Дуже багато сталих виразів в німецькій мові дуже схожі на українські. Мене звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». Погнали! Як перекладемо те саме «все пропало» або все пішло під три чорти? Vor die Hunde gehen. Тобто не чорт, а собака. Vor die Hunde gehen. Усе пішло під три чорти. Все пропало. <laughs> Провалилося. Все пропало. Провалилося. Далі. Im Bilde sein. Буквально це бути в картинці. Або бути в курсі. Я в курсі. Якщо голова чимось забита і там ви неуважно когось слухаєте, наприклад, забита іспитом, який буде скоро. Ну, наприклад, до вас хтось говорить, ви не почули і кажете, голова в мене забита іспитами, я постійно про це думаю, переживаю, і тому я тебе не почув. Або якщо ви щось забули, да? Ну, голова забита чимось і більш там немає місця для чогось іншого, да? Тому ви забули. Коли ми кажемо, що треба з цим переспати, да? Тобто щось обміркувати, дати час голові це опрацювати та засвоїти, ми кажемо, що ми хочемо з цими думками переспати. А німці, вони просто дозволяють цим думкам пройтись по голові. Durch den Kopf gehen lassen, тобто через голову пройти, дозволити. Дозволити пройти через голову. Обміркувати про щось, подумати, прикинути за та проти. Ще які в нас є <laughs> образні вирази на цей рахунок. Mager wie eine Sardelle, тобто худий як хамса, анчоус. А в українській мові кажуть худий як тріска. Ну, тріска, хамса, анчоус, вони десь там усі поруч. Худий як тріска. Mager wie eine Sardelle. Коли ми кажемо просто, що він своє ще отримає, німці вважають, що він позбудеться свого жиру. Мабуть, жир тут дуже цінний. Sein Fett wegbekommen. Er bekommt noch sein Fett weg. Він ще своє отримає. <clears throat> Тобто, до речі, wegbekommen, abbekommen, wegkriegen, там є різні варіанти, суть одна і та ж сама. Fett weg. <laughs> Тобто позбутися жиру, отримати своє. Тобто отримати покарання за щось, що ти там зробив погане. Да? І ось тебе цей відплата, помста знайшла. Sein Fett wegbekommen. Коли ми щось дуже добре знаємо, ми кажемо, що я його знаю наскрізь, да? Або там прочитати книжку вздовж та впоперек, чи я знаю це місто вздовж і впоперек, тобто дуже добре, да? Я його вздовж і поперек обійшов. А німці кажуть крізь і крізь, durch und durch. Да? Вони не кажуть вздовж, впоперек, вони кажуть просто durch und durch, що означає дуже добре, наскрізь, попасти самісінько в ціль, в яблучко. Тільки от німці чомусь вважають, що це зустріти ніготь на голові. Den Nagel auf dem Kopf treffen. Що означає попасти самісінько в ціль. Коли ти щось сказав, і воно прямо от в самісіньку ціль попало. Я навіть не знаю, чому такий образ в німців, але зустріти ніготь на голові. Den Nagel auf den Kopf treffen. Попасти саме в ціль. А от коли треба так проявити сміливість, ми кажемо зібратися з духом. Ми збираємося з духом, а німці хапаються за серце. Ein Herz fassen. Да? Тобто схопитися за серце, це означає от зібрати всі свої сили, зібратися з духом і так щось дуже наважитись зробити. У кого дух, у кого серце. <laughs> Ти що мене тримаєш за дурня? Німці так само, це дослівно так само кажуть і німці. Zum Narren halten. Тільки це означає дурити когось. Тобто не стільки тримати за дурня, тобто когось дурним вважати, скільки обдурювати. Zum Narren halten. Ну, в принципі, когось за дурня вважають, тому і обдурюють. Zum Narren halten – когось обдурювати, робити з когось дурня. Кажуть, закохатися по самі вуха, да? Або кохання з першого погляду. Це коли дуже швидко і необдумано щось відбувається, щось робиться, да? Або кинутися в бійку стрімголов. Ось це необдумана швидка дія, стрімголов щось робити, це буде Hals über Kopf. Тобто шия через голову. Перепригнула. Це можна сказати, як закохатися в когось по вуха і завтра одружитися, да? Hals über Kopf. Перепригує шия голову. Ну, дуже так десь схоже, да?
Робити щось поспіхом, не обдумавши, Hals über Kopf. А от коли ми комусь хочемо перешкоди створювати, да, на його шляху, тобто заважати комусь, ми встромляємо палки в колеса, а німці кладуть камінця на дорогу. Steine in den Weg legen – класти каміння на дорогу. Те ж саме, що і встромляти палки в колеса, комусь заважати, комусь створювати перешкоди на шляху. Ми їдемо, вони йдуть. Палки, каміння. Steine in den Weg legen – встромляти палки в колеса. Durch Raster fallen дослівно це впасти крізь решітку. Більш образно це означає пропасти з виду, да? Тобто випасти з картинки, випасти з уваги. Да? Якщо тобі треба, не знаю, затаїтися, щоб тебе не було помітно, ти так падаєш крізь решітку, тобто випадаєш з картинки, щоб тебе не помітили, наприклад. Да? Або це не обов'язково навмисно робиться, просто щось випало з моєї уваги, да? Тобто провалилося крізь решітку. Durch Raster fallen. Ins Gewicht fallen – падати у вагу. Насправді це набирати вагу, тільки не в прямому сенсі вагу, а в переносному набирати значення. Durch Raster fallen – це випасти з уваги. Ins Gewicht fallen – це хоч і падати в вагу, дослівно перекладаємо, але це набирати вагу і не фізичну вагу. Це мається на увазі мати значення, мати велике значення. Ins Gewicht fallen – мати велике значення. Ну і останнє – це Schnee von gestern, тобто сніг вчорашнього дня. Насправді це старі новини, які вже нікому не цікаві. У нас кажуть, що було, то загуло. Да? Пам'ятаєте, в мультфільмі Кунг-фу Панда він казав, що було, те загуло, що буде, невідомо, а те, що є, це сьогоднішній момент. Цінуємо сьогоднішній момент. Так от, Schnee von gestern – це що було, те загуло. Це вже старі новини, які нікому не цікаві. Сподіваюся, що ви деякі фрази з сьогоднішнього відео запам'ятали, можливо, якісь знали. Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку, які з цих сталих виразів ви вже знали, які вам сподобались, які ви плануєте використовувати в вашій мові в подальшому, для того, щоб робити її більш образною, більш цікавою, більш описовою. Чекаю на ваші коментарі. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, аби не пропускати наступні відео. Натискайте колокольчик, ставте лайк і до наступних зустрічей. Бувайте!